Люди, які кажуть, що переживають психоз штучного інтелекту, звертаються по допомогу до Федеральної торгової комісії. Епоха змін, технологія, протест і еволюція людини. Ми живемо в епоху швидких змін. Технології розвиваються з неймовірною швидкістю, соціальні рухи набирають обертів, а наукові відкриття змінюють наше розуміння світу. Легко заблукати в цьому пориві інформації та інновацій, але важливо вміти бачити крізь шум і визначати ключові тенденції, які формують наше майбутнє. Від знижок на гаджети до наукових відкриттів про генетику, останні новини відображають цей складний і хвилюючий момент в історії людства. Технологія, доступ, інновації та етичні дилеми. Знижки на продукти у Apple, Lenovo та LG – лише верхівка айсберга зростання доступності технологій. Все більше людей мають можливість придбати гаджети, які раніше здавалися недосяжними. Це відкриває неймовірні можливості для навчання, творчості та спілкування. Однак із цим виникає низка серйозних питань. Цифровий розрив, незважаючи на падіння цін, доступ до технологій залишається нерівним. Мільйони людей у всьому світі не можуть дозволити собі навіть найпростіші пристрої. Це загострює існуючі соціальні та економічні розриви. Залежність і психічне здоров'я, постійне підключення до інтернету і нескінченний потік інформації можуть негативно позначитися на психічному здоров'ї. Щоб підтримувати баланс між цифровим світом і реальним життям, потрібні свідомі зусилля. Безпека даних і конфіденційність – ми залишаємо цифровий слід, який можна використовувати в недобросовісних цілях. Важливо захищати свої дані та знати, якою інформацією ми ділимося в інтернеті. Особливий інтерес представляє браузер Atlas від OpenAI. Спроба переосмислити інтернет, інтегрувавши потужність ChatGPT, є сміливим кроком. Однак виникає питання, чи дійсно нам потрібен інший браузер, чи це просто спроба OpenAI розширити свій вплив. Особисто я вважаю, що інтеграція штучного інтелекту в браузер має величезний потенціал, але вимагає обережності, щоб не створювати ще більшої залежності від алгоритмів і не обмежувати свободу пошуку інформації. Протест і символіка, жаби як зброя. Окремої уваги заслуговує новина про використання костюмів надувних жаб як символ протесту. Використання незвичайних символів для вираження незгоди є давньою практикою. Жаби, як символ трансформації та адаптації, можуть бути потужним посланням у часи змін.
Демонізація міс Трампом і використання жаб у відповідь – цікава тактика, яка показує, як протест може приймати несподівані форми. Я завжди вважав, що протест – це не просто крик відчаю, а спосіб почати діалог і вимагати змін. Використання таких символів, як жаби, може допомогти підвищити обізнаність про проблему та зробити її більш зрозумілою для широкої громадськості. Однак важливо пам'ятати, що протест має бути мирним і конструктивним, щоб не спровокувати насильство та не відштовхнути потенційних союзників. Наукові відкриття, генетика і майбутнє людства. Дослідження генетичних мутацій у спермі літніх чоловіків піднімає важливі питання про репродуктивне здоров'я та майбутнє людства. Розуміння того, як генетичний матеріал змінюється з віком, може допомогти розробити нові методи запобігання передачі спадкових захворювань. Це не просто науковий факт, а проблема, яка впливає на конфіденційність і добробут майбутніх поколінь. Я вважаю, що наукові відкриття мають бути доступними для широкої громадськості, щоб люди могли приймати обґрунтовані рішення щодо свого здоров'я та репродуктивного майбутнього. Важливо не тільки зрозуміти суть відкриття, а й його можливі наслідки для суспільства. Мемкоїни та шахрайство – цифрова дика пастка. Історія про дрібні монети, які використовують Меланію Трамп як вітрину, є тривожним прикладом того, як цифрові технології можна використовувати для шахрайства. В еру криптовалют і NFT важливо бути вкрай обережним і не піддаватися обіцянкам швидкого прибутку. На жаль, багато людей стають жертвами шахраїв і втрачають свої заощадження. Вважаю, що необхідно посилити регулювання ринку криптовалют і підвищити фінансову грамотність населення. Важливо розуміти ризики, пов'язані з інвестуванням у цифрові активи, і не піддаватися маніпуляціям. Віртуальна реальність Samsung Galaxy XR проти Apple Vision Pro. Конкуренція у сфері віртуальної реальності набирає обертів. Samsung Galaxy XR, дешевший за Apple Vision Pro, пропонує альтернативу для тих, хто хоче зануритися у віртуальний світ, але не бажає витрачати гроші. Інтеграція Google Gemini – цікава функція, яка може залучити користувачів, які віддають перевагу екосистемі Android. Особисто я вважаю, що віртуальна реальність має величезний потенціал для навчання, розваг і спілкування. Однак важливо пам'ятати про потенційні ризики, пов'язані з тривалим перебуванням у віртуальному світі, і не забувати про реальне життя. Висновки: ера змін вимагає адаптації та усвідомлення. Ми живемо в епоху неймовірних змін. Технології прогресують із шаленою швидкістю, соціальні рухи набирають обертів, а наукові відкриття змінюють наше розуміння світу. Щоб успішно адаптуватися до цих змін, потрібно бути свідомим, критично мислити та постійно вчитися.
Важливо усвідомлювати потенційні ризики, пов'язані з технологіями, і не забувати про реальне життя. Постійне навчання: світ змінюється занадто швидко, щоб на цьому зупинятися. Необхідно постійно вчитися і оволодівати новими навичками. Критичне мислення: важливо вміти аналізувати інформацію і не піддаватися на маніпуляції. Уважність: ви повинні усвідомлювати свої дії та їхні наслідки. Емпатія: важливо розуміти інших людей і співпереживати їм, особливо в епоху поляризації. Адаптивність: світ змінюється, і ми повинні бути готові до цих змін. Підсумовуючи, хотілося б зазначити, що епоха змін – це не лише час викликів, а й можливостей. Можливість створити кращий світ для себе та для майбутніх поколінь. А для цього потрібно бути готовим адаптуватися, бути свідомим і постійно вчитися.